Всім привіт! До нас заїхав Mercedes Sprinter 516. Фургон на 8 палет, довжина всередині 4.20, ширина 2.20, висота 2.35. Будочка у нас іде дуже хороша, прочна стекловолокна. От, легенька. Автомобіль у нас 2019 року. Ціна даного автомобіля 24 900. Має по боках такі бардачки. От, всі 6 коліс Michelin. Салончик у нас іде сидіння водія пілот. Є у нас круїз, на мультируль, клімат-контроль, великий екран смартфон. На механіці. Авто ціленьке, ніде без єдиного підкрасу, все в заводських швах, ніде нічого не крутилося. Ось. Двигунчик працює чисто, ідеально, ніде немає ні підтікань, нічого. Кого цікавлять такі автомобілі, звертайтесь, маємо дуже великий широкий вибір.